Президент США Дональд Трамп натиснув на червону кнопку. Щоправда, після натискання здригнувся не Владимир Путін, а помічниця Дональда Трампа. Президент США розповів, що всі приймають цю червону кнопку в овальному кабінеті за пульт ядерної зброї, але насправді за допомогою цієї кнопки він замовляє собі дієтичну колу. На мою думку, тут найголовніше не переплутати кнопки, а то ось так натиснеш, і колу не принесли, і місце на карті світу звільнилося. Доброго дня! Мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ті та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, скажу відверто, з іронією дуже складно коментувати те, що відбувається останнім часом. Через добу після розмови Дональда Трампа і Владимира Путіна, під час якої Путін негайно віддав наказ про припинення повітряних атак по Україні, Міноборони РФ, до речі, навіть розповіло дуже цікаву історію про те, що Росія збила свої безпілотники, націлені на енергооб'єкти України. Але всі знають, як працює російське ППО. Напевно, тому десятки російських дронів атакували кілька областей України, зокрема і енергооб'єкти. Найбільше постраждали Кропивницький та Одеса. А потім, чого й слід було очікувати, несподівано загорілася газовимірювальна станція в Суджі. Пожежа була такої сили, що її змогли спостерігати навіть жителі Білгородської області. Експерти наголошують на відсутності будь-якої реакції Вашингтона на взаємні масовані атаки між Росією та Україною одразу після успішних, на думку Дональда Трампа, перемовин з Путіним та Зеленським. А спецпосланець президента США Стів Віткофф заявив, що припинення вогню може бути досягнуто вже, увага, за пару тижнів. Погодьтеся, от виникає якесь таке дежавю, коли чуєш про 2 тижні, правильно? 2-3 тижні довжиною в 3 роки. Проти дату наступних переговорів представників США і РФ в Ер-Ріяді призначено, вони відбудуться в понеділок, 24 березня. А оскільки до цієї зустрічі є ще трохи часу, і в Росії, і в США вирішили зайнятися внутрішніми проблемами. Дональд Трамп перейнявся дефіцитом яєць, які вже деякий час спостерігаються в США. Відповідальність за це поклали на кого? Правильно, на Джо Байдена. В Білому домі звинуватили колишнього президента США у вбивстві мільйонів курей, щоб створити дефіцит яєць. Про це в мережі X написала прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт. Цитата: «Адміністрація Байдена вбила майже 8 мільйонів курей напередодні інавгурації президента Трампа, що призвело до дефіциту і зростання цін». Кінець цитати. Заява, звісно, звучить дуже жорстко. Ось чуєш і відразу чомусь уявляєш, як старий Джо в ніч перед інавгурацією Трампа, озброївшись ножем, як в фільмі «Рембо», під покровом ночі вирізає всіх курей на всіх фермах Америки. І все це тільки для того, щоб зробити боляче Дональду Трампу. І поки Дональд Трамп шукає яйця, Владимир Путін шукає Дмитрія Медведєва. Судячи з усього, звичні засоби комунікації вже не допомагають. Ні телефон, ні телеграм, ні пошта. Ну, з телефоном більш-менш все зрозуміло. Наймовірніше, Дмитрій Анатольович вже Заклав його в ломбард. І з поштою теж складно. Ну, спробуй зрозумій, де зараз перебуває Дмитрій Анатолійович. І через Телеграм, мабуть, не пробитися, тому що основний рід діяльності Дмитрія Медведєва зараз – це якраз писати пости в Телеграмі. Тому Владимиру Путіну довелося вдатися до іншого способу. Він попросив Медведєва зайти до нього після засідання в Генпрокуратурі РФ.
Да. Дмитрий Анатольевич, зайдите, пожалуйста.
Досі залишається загадкою, навіщо Путін викликав Медведєва. Можливо, він хотів забрати пароль від телеграм-каналу Дмитрія Анатольовича, ну, щоб той більше не писав своїх постів. А може, захотів нагодувати його, тому що в одному з останніх постів Дмитрій Медведєв порівняв переговори Путіна і Трампа за обіднім столом. Цитата мовою оригіналу. В меню брюссельская капуста, британская рыба с чипсами, парижский петух и котлет по-киевски. Приятного аппетита. Кінець цитати. Цей пост можна назвати, я думаю, що знаєте, як ностальгія за закускою. А можливо, Владимир Путін хотів оголосити догану Медведєву після того, як той заявив, що зняття західних санкцій в низці випадків не піде на користь бізнесу РФ. Але найімовірніше, Путін просто переймається за здоров'я Дмитрія Анатольовича. Серйозно. Адже вперше за довгий час Медведєв не спав під час промови Путіна. І це, звісно, насторожує і змушує хвилюватися. Але решта Росії живе іншими проблемами. Організація «Ветерани Росії» вимагає заборонити що? Турецькі серіали. Там заявили, що вони руйнують інститут сім'ї і знижують інтерес до російських чоловіків. Звернення вже направлено в Держдуму і Міністерство культури. Ого, тобто вони реально розглядатимуть цю заяву. Розумники. Відразу стає зрозуміло, що, знаєте, інші проблеми вони вже вирішили. Хоча найпростіший висновок, який напрошується, ну, якщо інтерес до російських чоловіків може перебити будь-який турецький серіал, то може це питання не до серіалу, а до російських чоловіків. Але ні. Ініціативу ветеранів Росії підтримав і ветеран біполярного розладу, депутат Держдуми РФ Віталій Мілонов. От я навіть не сумнівався, що це буде саме він. Мілонов, назвавши серіали маячнею, а також звинуватив турецьких акторів у бездарності. А я от думаю, тут і спалився Віталій Валентинович. Виходить, що Мілонов сам дивиться турецькі серіали. Ну, по-іншому, як він міг би так глибоко оцінити роботу акторів і витіюватість сюжетних ліній? А може, ця різка заява пов'язана з тим, що Віталій Валентинович просто залишився незадоволений тим, як закінчився один із серіалів. І те, що Хасан і Зехра пройшли через всі випробування, але так і не знайшли своє кохання протягом 100 серій, розбило серце Віталію Мілонову. Але, виявляється, бути чоловіком в Росії складно не тільки через турецькі серіали. Учасники Всеросійського з'їзду батьків. Ого, і такий є з'їзд в Росії. Тоді потрібен ще з'їзд майбутніх батьків, з'їзд батьків батьків і з'їзд батьків-одинаків. Так от, учасники Всеросійського з'їзду батьків звернулися до Путіна в пошуках захисту. Дивимося.
Уважаемый Владимир Владимирович, обращаюсь к вам от лица участников Третьего Всероссийского съезда отцов, который проходил в городе Москве 15-16 марта 2025 года. Наш съезд проходит в год защитника Отечества. Наши воины борются на передовой во имя нашей Родины, а также во имя, может быть, даже и всего мира, русского мира, традиционного мира. Но, к сожалению, в тот момент, когда бойцы проливают свою кровь, в тылу часто происходит невообразимое. Огромное количество феминистских группировок, которые проходили обучение на Западе, убеждают жен развестись, так как говорят: живите для себя. Все мужчины, которые приедут, они будут представлять опасность. И в итоге бойцы, когда возвращаются с передовой раненые, изнеможденные, которым требуется восстановление, то им вместо помощи, наоборот, они получают разруху у себя дома, они получают у себя настроенных против них детей и потерю имущества, а часто даже и потерю честного имени. Уважаемый Владимир Владимирович, эпидемия разводов, безотцовщины в нашей стране достигла апогея.
Знаєте, я коли почув назву «Всеросійський з'їзд батьків», я думав побачити такий величезний концертний зал і тисячі людей в ньому. А ми побачили якийсь підвал і 20 осіб, які сіли як на фото, але записують відео. Судячи з усього, це останні отці в Росії, і вони змушені ховатися в підвалі від войовничих феміністок. А ще, я думаю, ви звернули увагу, що на відео були і жінки. Це, звичайно, завдає серйозного удару по традиційних російських цінностях. Жінка-батько не зовсім в дусі сучасної Росії. А з приводу сказаного мені от особливо нема чого сказати. Це відео не для мене, це відео для фахівців в галузі психіатрії. Якщо досі в ваших проблемах винні феміністки, загніваючи Захід та спецслужби, а не ви самі і керівництво вашої держави, то тут вже нічим не допоможеш. Ну хіба що можна перенести ваш щорічний з'їзд в стіни лікарні на ім'я Кащенка. Можливо, скоро до них приєднається і наступний персонаж. Голова правління «Движения первых» Артур Орлов зайнятий дійсно важливими справами. Він запропонував підняти в Росії вік молоді з 35 до 40 років. От відразу ж видно, да, що людина справою зайнята. Пропозиції такі серйозні робить. Артур Орлов вважає, що після 40 життя тільки починається. Ну тут я погодився, звичайно, але ж в даному випадку йдеться про Росію. Мені здається, що там це твердження не працює. Там взагалі дуже багато людей такого таємничого віку. Ну це коли ти дивишся на людину і не можеш зрозуміти, скільки їй, 20 чи вже 60. Так буває, коли з самого раннього дитинства використовуєш настоянку бояришника як засіб здорового способу життя. А ще може бути, що це ідея не Артура Орлова, а російських геронтократів, багатьом з яких вже за 70, але залишати свої улюблені посади вони не збираються. Можливо, вони таким чином збираються омолодитися. Ну а що, до 40 років молодь, а до 80 це вже виходить, що правильно, люди середнього віку.
Та ще й інші плюси тут є. За такою логікою можна і пенсійний вік підняти в Росії до 100 років. Тоді точно можна буде не переживати, чи будуть в пенсійному фонді Росії гроші для пенсій. Нема пенсіонерів, нема пенсій. Ну а дійсно молодому поколінню в Росії зараз доводиться теж нелегко. Директор однієї з підмосковних шкіл заборонила учням рухатися та переодягатися під час гімну.
Исполнение гимна. Нельзя сидеть. Во время исполнения гимна не ходят. Сколько можно говорить об этом? Вас все равно уже там не пропустят.
Клас, я уточню, це школа, це не колонія для неповнолітніх, це школа. Хоча це все трохи нагадує таке перше випробування серіалу «Ігри в кальмара», де потрібно було вчасно зупинитися, пам'ятаєте? Тільки в серіалі від цього залежало життя, а в підмосковній школі від цього залежить, ну, в всякому разі, поки що. Оцінка за поведінку і можливість перейти в наступний клас. Що цікаво, директриса сама зняла це відео і відправила його в чат класних керівників, вимагаючи провести з учнями роз'яснювальну бесіду. Але якщо що, то класні керівники можуть вигадати відмазку і сказати, що вони фізично не можуть це зробити, бо в учительський гімн грає постійно, тому вони навіть уроки не проводять. Просто стоять весь робочий день і не рухаються. Б'ють російським школярам не тільки по вухах, а й по очах. Мінпросвіти РФ готує список фільмів, рекомендованих до перегляду школярами. Найближчим часом його направлять в регіони. Про це на засіданні Комітету Держдуми захисту сім'ї, питань батьківства, материнства і дитинства заявив міністр освіти Сергій Кравцов. Робота над складанням списку почалася ще восени минулого року. Тоді до попередньої редакції потрапив 191 фільм, з яких, увага, 181 був знятий ще в СРСР. Виходить, що за 30 років Росія зняла тільки 10 фільмів, які можна показати школярам. Цікаво, а це які? Ну, може, «Кримський міст» від Тиграна Кеосаяна. Але, по-моєму, після перегляду цього фільму можна впасти в кому, що, до речі, довів сам автор цього шедевра. А взагалі, звичайно, судячи з таких новин, скоро розклад уроків в російській школі матиме приблизно такий вигляд. 8:00 – виконання гімну Росії в актовій залі школи, не рухаючись. 8:05 – відрахування учнів, які моргнули під час виконання гімну. 8:10 – перегляд і розбір радянського фільму. 10:00 – перерва, прослуховування пісень Шамана і Газманова. 10:15 – зустріч з учасниками так званої СВО. 11:00 – майстер-клас від ПВК Вагнера. 12:00 – урок праці, плетіння маскувальних сіток. 13:00 – перекладання квітів до парти героя СВО. Я думаю, що ви можете запросто доповнити і розширити цей розклад. Зробіть це, будь ласка, в коментарях. А ще, можливо, школярів в Росії змусять слухати нову пісню Віки Циганової. Пам'ятаєте таку? Це фанатка Триєдиної Святої Русі, яка разом із чоловіком стоїть на сторожі Родини. Віка Циганова випустила новий хіт із рядками, сповненими великого сенсу. «Труба – это значить труба». Це вона, до речі, про легендарну операцію, в якій половина російських солдатів задихнулася в трубі, а та, що залишилася, вилізла з труби прямо під що? Правильно, під дрони. Хоча виходить, що, от слухайте, тоді з назвою то вона прям вгадала. Труба – це значить труба, все, труба.
Пісню ми слухати не будемо, але не тільки тому, що у YouTube виникнуть питання щодо авторських прав, скоріше тому, що я ціную все ж таки, бережу ваші вуха і ментальне здоров'я. Але вірші цієї композиції я все ж таки вам зачитаю. Ну як вірші, скоріш слова, з'єднані римою і залишками нейронних зв'язків мозку Віки Циганової. Але навіть достатньо буде пари рядків. Отже, мовою оригіналу. Мы из чрева земли, из былин к вам пришли, из глубин по неведомым трубам. Труба – это русское слово, труба – это значит труба. Труба будет вам стопудово. Труба, труба, труба. Кінець цитати. Знаєте, як на мене, вийшов такий непоганий гімн водопровідників. Але не тільки Віка Циганова вміє підірвати свідомість. Держдума Російської Федерації просто народжена для цього. В Держдумі РФ запропонували варити мило з бездомних собак. Депутат Ніколай Цет виступив з резонансною заявою щодо необхідності радикального вирішення проблеми бездомних тварин. Він запропонував використовувати їх для виробництва мила, посилаючись на практику, що існувала ще в СРСР. Кожен бродячий собака, собака з господарем або без господаря – це зубаста зброя, здатна вистрілити в будь-який момент, заявив депутат. На його думку, бездомні собаки, особливо об'єднуючись у зграї, становлять загрозу, яка перевищує небезпеку, яка виходить від вовків. Я так розумію, там, де живе цей депутат, є проблеми із собаками, і з вовками. Зазвичай, до речі, вовки нападають на слабких і хворих тварин, тому, можливо, Ніколаю Цеду варто пройти медичне обстеження. Але якщо серйозно, знаєте, до рівня цинізму і жорстокості депутатів Держдуми вже не звикати. Хто знає, може, вони скоро захочуть робити мило з іноагентів або мігрантів. Мені здається, запросто, за ними не заіржавіє. Але мине зовсім небагато часу, і при владі в Росії опиняться зовсім інші люди, тільки краще від цього в Росії не стане. Ось вам підтвердження. Серед 5 кандидатів на посаду мера Череповця є чинний військовий. Ви скажете, ну і що тут незвичайного, згоден? Почекайте. Але що цікаво, на офіційному фото, опублікованому міською владою, його обличчя розмите. Причому це він не таким повернувся з так званої СВО. Йому на фото заблюрили обличчя, причину не озвучили. Ну, можливо, звісно, він перебуває в розшуку, оскільки військовим вирішив стати, перебуваючи у в'язниці. А коли повернувся з СВО, то повернувся і до звичних занять, а посадити його знову вже не можна, тому що він тепер, що правильно, нова еліта Росії. От цікаво, а як жителі Череповця мають за нього голосувати, якщо вони навіть не знають, як він виглядає? А якщо він виграє вибори, як він зустрічатиметься з жителями міста? В балаклаві? Через стінку, в хіджабі? Хоча цей прецедент може призвести до того, що скоро всі чиновники в Росії будуть із замазаними обличчями на фото і на відео. Ну що, ідеальна схема. Роби, що хочеш, тебе все одно ніхто не впізнає і до відповідальності не притягне. Геніально! Чи заблюрить обличчя російського винахідника з наступної новини, поки що невідомо. Нова протикригова система з'явилася в аеропорту Внуково. Дивимося.
Так, ви все правильно побачили. Він конусом збиває лід з крила літака. Наразі немає інформації, чи запатентовано цю нову протикригову систему і чи планується поділитися інновацією з іншими країнами. Але мені здається, що після цього відео жителі Росії будуть трохи спокійніше сідати в літаки. Взагалі, земля російська багата на винахідників. Ось ще один доказ. В Росії нарешті придумали реально аналоговнєтний винахід в прямому сенсі цього слова.
А это что такое? Это что? Туалет?
Як вам? А говорили, що Росія не зможе зробити хороший автомобіль. Ось, будь ласка, впевнений, що скоро його запустять в масове виробництво і почнуть поставляти на фронт. Як того робота з пральної машини, пам'ятаєте? Ми про нього розповідали в минулих випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Крім сортиру на колесах, в російську армію відправляють і більш веселі речі, наприклад, трусики. Веселі трусики від волонтерів.
Пару слов о трусах. Наша швейная группа занимается различными вещами, но самое главное у нас направление – это шитье фронтовых трусов. Шикарных. Значит, смотрите, мы шьем вот такие вот тоненькие хэбэшные трусишки. И в данный момент вот холодно на улице, востребованы очень вот такие фланелевые трусы. И еще самое главное, что именно в такой расцветке, в прикольной, потому что пацанам настолько тяжело морально, когда они открывают, вот, допустим, нашу гуманитарную помощь и видят вот такие вот рисунки, душа ж радуется, да? Начинают смеяться, начинают улыбаться, немножко настроение поднимается. Как-то я захожу в подвальный госпиталь, и полутемное такое помещение, издалека мальчик кричит, говорит: «Мамуля приехала», у него такой позывной «Мамуля». И говорит: «Мамуль, спасибо тебе за трусы, я 1,5 месяца в одних был. Если б не они, я бы, говорит, не выдержал».
Не витримав би. І що б він зробив? Зняв би? Або прийняв непросте рішення носити їх до кінця життя. Не міняти труси півтора місяця, ну це, звісно, той ще подвиг, правильно? А потім вони проводять з'їзди батьків і дивуються, чому жінки подають на розлучення. Але комусь на радість трусики, а комусь плюшеві іграшки. В Уссурійську матері загиблого солдата з бригади «Уссурійські тигри» подарували плюшевого тигра. Щоб жінка швидше перестала страждати, і також вручили подяку. Знаєте, от якщо чесно, тут навіть вже іронізувати не хочеться, просто хочеться зрозуміти. Ну в них там що, якийсь всеросійський конкурс? Обміняй життя родича на якусь хрінь? Вже були м'ясорубки, пам'ятаєте? Були шуби, ковбаса, пельмені. Тепер ось плюшева іграшка. Уссурійський тигр. Тому що син служив в бригаді «Уссурійські тигри». Офігенний креатив. А якби він служив у п'ятнашці, подарував б що, п'ятнашки?
А пам'ятаєте, як вони починали? За загиблого сина давали ладу, золоті часи. Але, судячи з усього, курс обміну синів, братів і батьків на цінні речі в Росії дуже сильно впав. Тут би декому задуматися, але навряд чи. А ось щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски, і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!